Приступаємо до посадки амораліса. Ось такий у мене амораліс в посилочці. Так, це у нас кручений панич, такий необичний. На балконі посажу. Райська альтанка. Це такий різнокольоровий, це розовий, це дуже-дуже фіолетовий. Люблю цвет такий. Це ще один такий, ще одна упаковочка. Це для аморалісів добриво. Будемо удобряти. Ось. А це самі квіточки у нас. Зараз будемо розпаковувати, що в нас є. Я в горщиках поробила дірочки. Ось такі у нас дірочки у горщиках. Ось один горщик і другий горщик. Ось так. У мене дві упаковки ґрунту. Зараз буду розпечатувати. І ось такі квіточки зараз зніму. Ще така цибулька велика, гілочка. Це у нас називається Happy, Happy Night. Ну, я англійську мову не дуже знаю. Можливо, знаєте, то. Ось уже хоче, хоче цвісти. Посадіть мене, будь ласка. Ось такі корінці ми зараз і посадимо. І другий також. Перепечатаємо. Один повинен бути такого оранжевого цвета, це ліка, не знаю, так от. Ось. А інший, по-моєму, червоного. От. Ось така теж цибулинка. Хоче дуже цвісти. Ось велика така вже. Квітконос такий великий. Дуже-дуже хоче цвісти. Зараз ми його в земельку посадимо. І я думаю, десь через тиждень вже буде результат. Побачимо, що вийде. От.
Вже буде результат. А потім я посажу кручений панич, як минулого року на балконі в мене був, покажу також, що вийде. Ось такий. Називається іпомея. Хто не знав, можливо, іпомея. Кручений панич. Зараз амораліс посажу, покажу, що вийшло.